Привітайся замість мене, тому що я не зняла привіт.
Всім привіт!
Привіт, шановні підписники нашого інстаграм-аккаунту. Це наша тіма. А оце наша команда.
Це наша команда.
Ну що, шановні, всім привіт! Ви думали, що я вам буду відос знімати на даху будинку? Не в Дніпрі, не вдома, а саме тут. Я зрозуміла тільки те, що на даху повітряно. Сподіваюся, що все буде добре чутно, тому що я вже третій раз перезаписую відос <laughs> в різних локаціях. Насправді я сьогодні дуже символічно вдяглась. У мене термуха навіть кельмі, у мене все кельмі. Дніпро. Ну, треба ж символічно для відоса вдягнутись, так? Зараз, як ви розумієте, ми будемо розмовляти про футбол, про моє футбольне життя та в цілому про, про цей канал. У моєму каналі вже давно не було відосів, і я думала, що про нього всі забули. Але вже тиждень в моєму ютубі йде битва серед підписників і мною за те, що у мене немає відосів. І, як би, от, коментарі. За останні півроку в моєму житті дуже багато чого змінилось після закінчення футбольної кар'єри. Через декілька годин цей відос буде мати назву The Plan is Completed. З самого початку задумка цього каналу полягала в тому, щоб розвивати жіноче медіа Дніпра один. В один чудовий день ми з Аміною пообіцяли друг другу, що ми будемо блогерами. Вона пообіцяла, що з першого січня вона почне знімати TikTok. Вона обіцяла, що у неї буде кожен день відос, і я їй буду в цьому допомагати. Будемо знімати перекладину. Знімати перекладину. І ще раз. Будемо зрівнювати рахунок, не зрівнювати рахунок. Все, давайте говорити.
Тому ми будемо. У нас є. Іди на.
Я обіцяла, що я буду блогером в Ютубі, того що це моя платформа, на якій я дуже люблю знімати. І що я в цьому спец. І коротше, що у мене буде контент як палець об палець. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто декілька днів назад, я зняла для вас відос, але оскільки я знімала його вдома, мені не подобався відос, я його змонтувала, а він мені не сподобався, того я його видалила. І по ітогу я вас не привітала з Новим роком. З Новим роком! Моє блогерське життя в команді почалось з того, що я зняла перший влог з командою, я його виклала в Інстаграм. Це був той влог, в якому я не могла вимовити слово кава.
Інколи п'ю каву.
Інколи п'ю каву, да. В тому відосі я йшла, знімала інтерв'ю Тані Лівіцької і не могла вимовити слово кава. В тому відосі я щось пішло не по плану. Як тоді сказала Немесь, це такий аутом влог.
Дивись, аутун, аутун, аутун. Гарно? Вау!
Перший раз я тоді в інсту щось такого плану виклала. І відразу жіночі футбольні акаунти в інстаграмі почали до себе репостити цей відос. Також до себе в сторіс викладали ті дівчата, які грають взагалі за інші команди. У мене інстаграм просто отак от летів прям. І я тоді подумала, що буде непогано, якщо я свої навички покажу в плані Ютуба. Може, щось з цього вийде, і я зможу продвигати нашу жіночу команду. Згадуємо один день.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Три.
Увага! Відбій повітряної тривоги. П'ять хвилин залишилось дограти.
Если вы не знали, кто это говорит, вот, вот.
Ну, так я ж це кажу, я...
Арестовича дочь.
Не дай бог.
Фу, мразь.
У меня, в принципе, отца нет.
Э, Короче, у меня тоже.
І вісімнадцятого листопада у нас був виїзний матч в Полтаві. Думаю, чудова нагода, щоб зняти відос. На той момент мені було соромно починати щось знімати. Ну, мені було незвично, що я перед дівчатами буду ходити так от з камерою, щось знімати. Всі ж ходять, налаштовуються на гру, а я така підходжу до всіх, знімаю. Коли я все ж таки підходила до дівчат, вони дуже спокійно до цього віднеслись. Хтось танцював, ходив, хтось печеньки тирив, хтось просто посміхався, коли на нього камера наводилась, а хтось просто Аміна.
Господи, бля.
Немець в тому відосі просто була щирою людиною і почала кидати спойлери, що вона буде робити на полі.
Я вже бачу, як я падаю, аж там де-то біля флажочка. Вероніка, хоп, червону.
Коли ми їхали з Полтави, я сиділа, монтувала з Немець цей відос, і по приїзду на базу вже вся команда встигла подивитись цей відос. Всі мені сказали свою думку, і всім він сподобався. Я ж вам кажу, у нас такий настрій був, що ми за Аміною навіть штатив один на двох купили. З нового року, дві тисячі двадцять четвертого, я була адміном жіночого В Ф К Дніпро один в Інстаграмі. І пару разів в Дірект прилетало повідомлення про те, що люди дізнались про цей аккаунт з моїх відосів. І мені було приємно за цим дивитись. Я вдячна тренерському штабу за те, що вони дозволили знімати тренувальний процес. Я більше скажу, іноді Таня адмін знімала, іноді там Віка музика мені казала, типу, Ілона, диви, що треба одно знімати, оте знімати не надо.
Илона, ты все пропускаешь, тебе все надо говорить, понимаешь?
Да я по... Сподіваюсь, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року я прийду сюди дивитись на салюти і феєрверки, а не на повітряну тривогу. Але да, згодна, на моєму каналі було дуже мало відосів, того що в якийсь момент в моєму житті там щось пішло не по плану. У нас в команді були особисті моменти. Я думаю, всі розуміють, що є така штука, як вигорання. Коли люди знаходяться дуже часто разом, починається хаос. Я не вважаю це якоюсь конфіденційною інформацією. Був такий період, коли ну, дівчата задовбались. Таке буває в кожному колективі, коли ви двадцять чотири на сім разом. І можу ще сказати про те, що за декілька днів до початку гри чемпіонату ми з дівчатами сиділи в підвалі, того що над нашою базою літали і шахіди, і ракети, і тупо все, що можна, літало. Це також дуже сильно вплинуло на нас. І якраз ми всі натрапили на цей період. Бонусом к цьому ще йшло те, що ми знали про те, що нашої команди вже через декілька місяців може не існувати. Про себе я скажу так. тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у нас був товариський матч проти хлопців, і в цей день у мене відбувся потужний вибух вигорання. Це просто буде зараз стьоп над собою. шостого травня дві тисячі двадцять третього року я забиваю свій перший і дуже такий важливий гол проти Динамо. І ви подивіться, що я роблю. Я забиваю, роблю отак от <laughs> коло, і все. Я вам просто хочу показати відос, в якому я раділа тому, що я у дворі своєму збила м'яч з турніка.
У мене були щиріші емоції. Наступний. Дуже хочу вам показати свій гол проти Динамо другий раз.
Команди війшли в ритм. Зараз небезпечна атака у виконанні Дніпро в воротах київського «Динамо». Рахунок у
Немець мені кожен раз казала, куди ти постійно бігаєш, коли ти забиваєш гол. Але у мене на цей раз є виправдовування. Я обіцяла, що в цьому новому сезоні я, якщо заб'ю гол, посвящу його маленькому бейбіку Вікторії десять музиків. Але коли я хотіла її привітати, я згадала, що про це ніхто ще не знає. Я згадала ще один такий дуже серйозний гол.
Удар.
<laughs> Що це було? Скажу вам ще про свій гол Вересу. Пас Аліски носком – це просто, ну, ізюминка. Але що я зробила далі?
Ну і гол!
Типа, на кулачину. Я забила за Дніпро один не так багато голів, але всі вони якийсь крінж. Насправді, жодна людина з мого оточення не знає, наскільки це тяжко мені дається ця тема про моє футбольне життя. Ми згадали з вами деякі моменти, і я хочу зараз поговорити саме про себе. Про те, що відбулося зі мною за останні півроку, коли я не граю в футбол. В той період, тринадцятого березня, я собі пообіцяла, що я піду з футболу, що я більше в нього грати не буду. Але я дуже імпульсивна людина. Я багато чого кажу на емоціях, потім я про це шкодую. Моє життя стало самостійним в п'ятнадцять років тільки завдяки футболу. В моїй команді всі дівчата були старші за мене і набагато так. Кожна з них дала мені якийсь досвід. І у мене є така штука, що я дуже часто живу минулим. В минулому відосі я вам сказала про те, що скоріше за все, ви мене можете побачити ще на футбольному полі. Я вам більше скажу, через два тижні у мене перегляд в футбольній команді. Я думаю, ви всі здогадуєтесь, куди я хочу поїхати. Це, звісно, Полісся. Була мотивація туди поїхати. З вересня я почала тренування, я почала фізично себе навантажувати. У мене була розмова з тренером жіночої команди, і ви знаєте, що я їздила в Житомир. Будемо відвертими, у мене немає жодних перспектив в футболі. І зараз, якщо мислити більш розумно, то мені буде правильніше залишити минуле в минулому, не думати про минуле і не жити цим минулим. І я вам чесно скажу, я дуже багато зараз працюю, і у мене немає вільного часу навіть для того, щоб знімати оцей матеріал. У мене в голові дуже багато чого змінилось. Як я вам сказала, я буду в цьому відосі з вами відверта. В моєму житті більше немає Дніпра як команди, як міста в цілому. Я будую собі майбутнє, і до мене вже зараз розпочався новий етап. Якщо говорити щось про дівчат з Дніпра, Аміна зараз знаходиться в Італії. Як її туди занесло, не знаю, якимось там попутним вітром. Щось вітряно очень стало. Бо, як ви могли помітити, в цьому відосі ніхто не співає. Ну, взагалі, тихо, спокійно. Ну, тільки, ну, придурки якісь там катаються на мопедах. Ми з Аміною також так катались. Ситуация следующая. Я доехала, короче, до манежа, поднялась по этой горке, а дальше он тупо не едет, потому что скользко. И я просто тут с ума схожу. Я не знаю, как мне сейчас спускаться. І ви всі добре це пам'ятаєте. Шановні громадяни, мы еще не доехали, но это уже наш максимум.
Ну туда мы доедем.
А, этот.
Вниз.
<laughs> Еще лучше. Мин машина!
Пизда, просто пизда, как нам ехать назад? Мы не доехали до нужной нам <laughs> локации. Мы сидим на...
Ничего страшного, бывает такое.
Дехто в Поліссі, ну як дехто, <laughs> пів Дніпра в Поліссі, дехто в Ворсклі, дехто в Колосі. Дівчат взагалі розкидало так, я не знаю. Я взяла з собою ноут, тому що там цей сценарій був, але я що сьогодні дуже відверта, я забула про цей сценарій, і з вами просто спілкувалась. Дніпро завжди зі мною залишається. Щодо цього каналу, я його не видаляю, але я вам можу сказати так, точно. З дівчатами більше відосів тут не буде. Від слова зовсім. Я вам дійсно дуже вдячна за те, що ви були зі мною, з нашими дівчатами, за те, що ви були фанами нашого каналу. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відосу. Якщо що, у вас є зв'язок зі мною, Інстаграм, наприклад. Що я вам можу ще сказати? Все, всім пока. Мені дуже холодно.
Oh, come on, now scream, scream while it's young. Never give up as long as you're gone. My love is on fire, burning me up again.